Народ, привіт! Вітаю усіх рейдерів. Сьогодні хочу з вами поділитися своїми очікуваннями від майбутнього ARC Raiders. Не мріями на колінці, а цілком реалістичними змінами, яких, на мою думку, гра потребує найбільше. Ми вже встигли чимало прожити за цей перший сезон, побувати в бурях, підземеллях і так чи інакше зануритися в цю хаотичну красу. Але всередині кожного з нас сидить маленький критик, який шепоче: "А було б круто, якби". І от про ці мої "якби" ми зараз і поговоримо. Знаєте, що найкраще показує здатність до виживання гри? Її ранговий режим. Логіка проста: саме рейтинговий престиж утримує ядро компетентних гравців. Наразі випробування у ARC Raiders – це щось середнє між кропіткою працею та експериментом. Проблема проста. Система зараз занадто залежить від грінду та кількості спроб. Хтось має час грати десятки годин на тиждень, хтось лише по годині та й не кожен вечір. Різниця між досвідом не просто відчутна, вона колосальна. Більше того, нинішні умови провокують гравців на використання прогалин в дизайні, глітчів та експлойтів, бо інакше просто не встигаєш утриматися в топі. Якою б могла бути система, мені здається, найпростіше рішення — ввести фіксований поріг, після якого гравець переходить на новий ранг, а вже на фінальних рангах подвійний буст прив'язати до турнірної таблиці. Це залишає місце для конкурентності серед найвідданіших гравців, але не робить Trials каторгою для усіх інших. По-друге, я вважаю грі необхідний глобальний реворк прогресії та економіки. Більше рівнів, більше комплексності, більше компромісів. Зараз перманентний прогрес у ARC Raiders лінійно висхідний та передбачуваний. І це дивно, бо сама гра постійно підштовхує нас експериментувати в PvP та PvE. Я собі уявляю систему з кількома додатковими гілками навичок, новими здібностями, можливостями розвитку персонажа так, щоб він відчувався унікальним, а не метовим. Більше RPG елементів точно пішло б грі на користь, такі як здібності до медицини, збору ресурсів, ремонту зброї прямо у полі, чи окрема гілка командної підтримки зі швидким ревайвом союзників і підсиленням. Саме по собі це б збільшило цінність вайпу, якщо раптом ваш білд трохи зійшов з колії, перестав вам подобатися, чи у гру були внесені правки балансу. Те ж стосується ресурсів і крафту. Можливо, варто додати нові модулі та обмеження в майстерні, щоб ми реально щось обирали, а не просто брали і гріндили все по порядку. ARC Raiders може поглибити буденність і мікроменеджмент, якщо підкине компромісів між крафтом, торгівлею і добуванням ресурсів в полі. А ще я вважаю, що до квестів має додатися доля ризику, бо наразі більшість просто обирає безкоштовні лодаути і лише зрідка завдання потребує принести на рейд витратне спорядження чи обов'язково евакуюватись після виконання завдання. Ну і навздогін до цієї тези додам побажання занерфити безкоштовні лодаути взагалі, забрати можливість нести другу зброю у слоті та прибрати одну комірку швидкого виклику. Навіть це потенційно не здатно вбити безкоштовні комплекти, але зробити їх більш націленими на виживання та розвідку, а не дати гравцям безкоштовний спосіб сіяти хаос на сервері. В поточній тенденції багато хто просто застрибує в катку на 5 хвилин, Обносить 5 квадратних метрів і швидко тікає. І особливо сьогодні це актуально, коли гравці намагаються нагріндити 5 лямів для експедиції такими от невитратними способами. По-третє, у цьому відео хочу поговорити про вайп та ендгейм, які, на мою думку, сьогодні далекі від фінальної концепції. Це, мабуть, найширша тема сьогоднішнього відео, бо просто зараз відгукується усім. Пару слів, що ж таке вайп. Це спосіб обнулити прогресію для повторного проходження та перерозподілу очок розвитку персонажа. Така собі нова гра плюс, тільки для extraction шутерів. В ARC Raiders він добровільний і виконується поетапним збиранням ресурсів для так званого каравану. Вікно відправку каравану трохи змістили, і замість заявлених 60 днів воно стартує 17 грудня та триватиме 6 днів до 22-го. За цей час ви маєте вирішити, чи ваш підопічний залишить Rust Belt назавжди. І усі, хто погодився на експедицію, 22 числа вирушають одночасно. В момент відправки всі предмети у вашому сховку та ваші монети стають внеском в експедицію. Їх загальна цінність конвертується в бонусні скілпоінти для наступного рейдера. 1 мільйон вартості дає один додатковий поінт, максимум 5, і вони додадуть прокачки до звичних 75 рівнів. Після вайпу для нового рейдера будуть доступні всі мапи та рангова система, а також ви отримуєте набір постійних і тимчасових бонусів. До перманентних належать костюм Patchwork Raider, кепка Scrappy Janitor, іконка індикації вайпу і ще плюс 12 слотів до сховища. Це з вами назавжди, незалежно від наступних рішень. Але окремо йдуть тимчасові бафи: 10% бонусу до ремонту предметів, 5% додаткового досвіду та на 6% більше ресурсів і матеріалів від Scrappy. Вони діятимуть після перезапуску, але залишаться з вами до вікна наступної експедиції, десь за 1,5-2 місяці. Важливий момент: цінність вашого інвентарю рахують саме в момент відправки, коли вікно експедиції закривається, тобто 22 грудня. Тому розробники прямо кажуть: не зупиняйтеся, лутайтеся до самого кінця. І якщо ви націлені вибити усі 5 екстрапоінтів, ваша задача до закриття максимально підвищити сумарну вартість сховища. Само по собі це натякає на останній ривок нестримного грінду у ARC Raiders. Якщо ж поточна експедиція не для вас, не варто засмучуватися. Ваш прогрес у будівництві каравану збережеться, і ви зможете продовжити його доробляти до наступного вікна відправки. Чи вартий такий вайп вашої уваги? Об'єктивно це залежить лише від того, в якому ви зараз стані. Якщо вам здається, що ви мало чого досягли, не встигли розкачати майстерню чи не маєте великого запасу ресурсів, самі розробники пропонують просто продовжити грати, рейдити та будувати. Інша справа, якщо ви просто хочете перепрокачати персонажа, бо бачите прогалину у власному білді. Та зрештою, якщо сидите на набитому сховку, маєте купу монет і відчуваєте, що хочете перезапуску із бонусною базою і престижним значком, тоді експедиція виглядає логічним кроком. Найбільш спірним для мене рішенням на сьогодні є уперти головний бонус вайпу у тотальний грінд. Мені б особисто було приємніше бачити, як гра дає одне очко прокачки за збір каравану, одне за проходження усіх квестів, ще одне за прокачку півника Скрапі чи досягнення у рейтингу, або, от, наприклад, обмін очок кред, який багато у кого накопичився. Я веду до того, що endgame бонус міг би базуватися на різних аспектах заохочень, Від системного виконання щоденних завдань і входу у гру до зачистки PvE квестів та залученість у рейтингу. А замість бустерів досвіду чи незначного розширення сховку могли б дати можливість створити контейнер для передачі кількох по-справжньому цінних речей своєму наступнику, наприклад, до 5 креслень, кілька екземплярів з арсеналу тощо. Але замість цього гравці вигадують, як зламати систему, створюють зовнішні біржі у Discord-серверах та переживають за втрати. У поточній фазі гра розділилася між тими, хто кров з носу намагається встигнути нагріндити 5 лямів, і тими, кому так чи інакше вже все одно, і вони перетворюють гру скоріше на Battle Royale, не маючи особливої мотивації евакуюватись. Фрустрація та марність лише накопичуються. Я завжди хвалив Embark за дружність до гравців і створення унікального досвіду. Але вайп та бустер аккаунту через накопичення валюти, по-перше, це дуже схоже на віртуальну працю, а по-друге, додає ефекту FOMO. Особисто в мене якось не вистачило наснаги і часу грати в ARC Raiders достатньо результативно, тим паче в цьому сезоні, адже медовий місяць з грою був для мене не про грінд і досягнення, а про вивчення мапи і просто задоволення від гри. Та й зараз куди більше мене цікавить новий сезон, зимовий івент і Raider Deck, які мають з'явитися у грі вже на днях, 16 грудня. Усе ж я тепер передчуваю, що якщо не вайпнуся в поточному вікні, то за 3-4 тижні відчуття прогресії застопориться, а наступного контентного дропу невідомо ще скільки чекати. Ну і перейдемо до наступного пункту – PvE. У спільноті багато говорять про те, що гра просто має додати режим виключно проти роботів у звичайні рейди. Звучить логічно, поки не згадуєш, як побудована уся економіка гри, цінність ресурсів, прогресія і сама напруга бою. Просте вимкнення PvP зламає ARC Raiders, бо ця гра не про безпечні забіги, а про ризики і взаємодію з іншими на рівні вірю-не вірю. Тому я поміркував про інший варіант. Такий, що логічно вписується у гру, не вибиває її з балансу і водночас дає нам повноцінний PvE endgame з найціннішими нагородами у грі. Уявіть режим виключно для 3-5 гравців проти оточення з підбором у черзі. І головне, він працює як тимчасове вікно запуску, по 2 години кілька разів на день, як уже відомі нам особливі кондиції. Або так само, як свого часу працювали івенти в Destiny, щоб створити ажіотаж, а не розмазувати цю активність. Але найголовніше, цей режим має бути побудований вже на існуючій системі проєктів. Щоб запуститися на рівень, вам спершу потрібно внести плату, добути ресурси у звичайних рейдах, скрафтити особливий шаттл для мандрівки і придбати особливі ключі для евакуації. Це означає, що PvE Endgame не забере гравців із основних мап, а навпаки посилить мотивацію заходити щодня. Ви отримаєте обмежену кількість спроб, а значить, більше цінуватимете як самі ресурси, так і успішні проходження у сезоні. У подібний рейд гравці б мали стартувати лише з базовими речами, а далі лише чистий роуглайт з унікальними механіками. Ви покращуєте аугументи, ремонтуєте зброю, крафтите предмети з доступних креслень, усе це на розблокованих та відбитих у арків станціях чи ділянках мапи. Навіть можна додати виклик лодаутів з бази. Знову ж таки, це не ламає основну прогресію та не виводить гру у щось типу Grind to Win. Водночас щоразу дає новий сценарій бою, і чим далі ви заходите, тим вищий рівень загрози, коротше вікно евакуації і більше шансів Втратити усю здобич. Особисто я це бачу як величезну космічну станцію, де з'являються найнебезпечніші машини. Ви проходите коридори, виконуєте міні-пазли, повертаєтеся в центральний хаб і врешті виходите на бій проти усе сильнішої бос-машини. Це схоже на данжі з ескалацією та реальним ризиком. Такий PvE не суперечить основній формулі ARC Raiders. Він не розмиває відчуття небезпеки, не вбиває інтерес до рейдів і навпаки додає ротаційність, мету для збирання і створює подію, яку не хочеться пропустити. Це також може позитивно повпливати на економіку гри, збільшити цінність ресурсів та встановити рідкісність для легендарних предметів. ARC Raiders зараз лише формує своє ендгейм ядро, і якщо вона піде цим шляхом, гра отримує не просто PvE, бажаний багатьма, вона отримує новий стовп прогресії в додаток до класичного вайпу чи тижневих випробувань. Гравці ж в таких данжах матимуть можливість як діяти командою до кінця і ризикнути, чи навпаки самостійно закрити квест, забрати усе найкраще і втекти завчасно. Але зараз давайте повернемося до більш приземлених аспектів. Хотілося б найближчим часом у грі побачити механіку з готовими лодаутами. Уявіть собі майстерню, на ній окремі шафки з наперед зібраними наборами спорядження. Ви натискаєте одну кнопку, і гра автоматично крафтить вам повний комплект, а потім ви його обираєте серед доступних опцій поруч з безкоштовним лодаутом. Без паніки, без біганини між столами, без думки, що я знову забув, хілки там, гранати чи патрони. Це може бути як базова механіка для всіх, так і окремий модуль у майстерні. В будь-якому разі це не про те, щоб спростити гру, а зробити її більш дружньою до заклопотаного гравця. Інколи ж просто хочеться увірватися у гру, а не влаштовувати інвентарний тетріс. І останнє моє особисте побажання у цьому відео стосується детальних карток гравців. І це не про накручування циферок, а про історію та прозорість. Уявіть, що можна глянути детальну картку гравця, його улюблену зброю, найкращі результати за тиждень, слабкі та сильні сторони чи стиль гри, шкоду по рейдерам та по аркам за хвилину, виживаємість і сумарну вартість луту у сховку. І знову ж таки, це не про хизування, а про відстеження розвитку інших. Було б чудово бачити відкриту інформацію про учасників лобі, хоча б тих, кого ви зустріли у рейді, щоб уникати підозрілих матчів, реверс-бустерів, аб'юзерів чи просто розуміти, з ким ви маєте справу. Усе ж ARC Raiders – це гра про спільноту, і вона має впізнавати своїх героїв в обличчя. До речі, якщо вам подобаються такі розмовні відео і ви хочете бачити більше подібних роздумів, обов'язково підпишіться та напишіть коментар. Це дуже допомагає моєму каналу рости, а мені розуміти, про що вам цікаво слухати найбільше. Як висновок, я вважаю, що якщо б хоча б частина цих змін, які я сьогодні озвучив, з'явиться у грі, ми з вами отримаємо більш цілісний проект, на який захочеться витратити ще мінімум сотню годин. А поки у мене все, побачимося на просторах інтернету.